На один день чиновники Івано-Франківської мерії проміняли офісні кабінети на спортивний майданчик. На свіже повітря їх покликала спартакіада серед управлінь, відділів М В К та депутатів міської ради. Очільники Івано-Франківська кажуть, заняття спортом – це не лише активний відпочинок, а й залучення до здорового способу життя.
Дуже важливо, що в цій спартакіаді все-таки беруть участь працівники наших відділів, наших управлінь. Серед них дуже багато молодих людей, серед них тих, хто в свій час займався спортом, починаючи ще з школи і десь навчання в інституті. Є серед них і ті, хто грає сьогодні і на першість області з футболу, хто займався навіть, я би сказав, професійно.
Спробував свої сили у волейболі і новопризначений заступник міського голови з економічних питань Руслан Панасюк. За словами управлінця, фізичні заняття йому додають життєвого тонусу.
Щоб були здорові, здорові, здоровий організм, тверезі думки, потрібно займатися спортом. Я абсолютно підтримую ті щорічні змагання, які у нас проводяться, це вже всьоме. Ну і завжди у спорті завжди перемагає сильніший.
Загалом на турнірі змагалися три команди – працівники М В К, освітяни та активісти молодіжного міськвиконкому. Учасники мірялися силами у восьми видах спорту, зокрема волейбол, мініфутбол, перетягування канату, настільний теніс, стрільба, шахи, шашки та гирьовий спорт. В останньому виді перше та друге місця здобули представники М В К.
Дивлячись на те, що команда виконкому тут займе перше загальне місце, загальнокомандне, тому такого, такої потреби там викладатися в даному виді спорту не, не було, бо ще є попереду канат. Тому нам треба сили економити.
Фінал кращими назвав освітян. Їхню команду в основному представляли учителі фізкультури. А от юначий запал команди молодіжного виконавчого комітету приніс їм срібні нагороди. Чиновники міської ради цього року фінішували третіми. Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.